Дорогі наші глядачі, ми не хотіли знімати це відео, але все-таки вирішили вам розказати про справжніх колаборантів та тих осіб, які вас дурять. А більшість людей навіть не розуміє, за що може сісти за ґрати в разі підтримки діяльності цих осіб, яких ви сьогодні побачите. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, ставте йому лайк, підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. І досить вже лікуватись у санітарів. Прийшов час звертатись до професійних лікарів. Так, так, це зрівняння, але правозахисником може називатись виключно фахівець у галузі права, і про це є спеціальний закон. Бо саме люди, які взагалі не розуміються в юриспруденції, розказують, що Україна – це не держава, а якась там юридична особа. Ми про це знімали вже ціле відео на своєму юридичному каналі. Обов'язково подивіться його. Посилання на це відео ми залишимо в описі під цим відео. Дякуємо усім вам, дорогі наші друзі, дорогі наші глядачі, за те, що ви підтримуєте наш канал, в тому числі і фінансово, також своїми репостами і лайками. Адже тільки завдяки вашій підтримці ми можемо нести правду в маси, розказувати людям про колаборантів, про злочинців, які є в тих чи інших структурах. А отже, разом ми не тільки переможемо зовнішнього ворога, рашистів, а й внутрішнього ворога, який як черв'як точить весь український народ. Бо хтось їх підтримує через необізнаність, а хтось і явно притримується таких поглядів, як вони. Саме тому ми усі з вами маємо зробити так, щоб ті, хто притримується поглядів таких, як вони, не існували на території України. Сепаратистам та колаборантам тут не місце. А ті, хто помиляються, почувши правду, змінили свою думку. Підтримати наше інформаційне агентство може кожен бажаючий будь-якою сумою за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Також ви можете натиснути на кнопочку «Спонсорство» та підключити собі той пакет, який ви вважаєте за необхідне. Чим підтримати нашу команду в боротьбі за незалежність та недоторканність наших суверенних територій. Бо інформаційна війна не менш важливіша, ніж на фронті. Так ось вчорашні колаборанти, які працюють на Росію, які кричали на мітингах за повалення конституційного ладу в Україні, сьогодні всі дуже швиденько перевзулись. І знаєте в кого? Волонтерів. Так, так, роблять вигляд, що вони дуже великі волонтери. От тільки питання, чому тоді до них приходять Служба безпеки України та інші правоохоронні органи, як, наприклад, до Оскера та Остапа Стахіва, Про них сьогодні, до речі, піде мова. А до справжніх патріотів, які захищають свою державу, ці органи чомусь не приходять. Фантастика. Нічого дивного вам не здається. Чому, наприклад, до нас не приходять правоохоронні органи? Чому? А все тому, що правоохоронні органи чудово розуміють, хто є хто, і знають всю інформацію як про нас, так і про Остапа Стахіва, так і про цього ось запроданця Оскера. Але дивують люди, які взагалі не вміють читати. Ви хоча б загуглили, хоча б подивилися б, хто це такі, чому вони так себе ведуть, подивилися б їхню біографію, і тоді б ці питання взагалі б не виникали. Але оскільки деякі із вас пишуть якимось чином, до речі, чому ви попадаєте на наш канал, не зрозуміло. Пишете нам, що начебто Оскер – це нормальна людина, що начебто Остап Стахів – це нормальна людина, що не маючи юридичної освіти, вони мають якогось дива право називати себе правозахисниками. Фантастика! Тобто будь-яка людина завтра одягне білий халат і скаже: «Я лікар», так? Нагадуємо, що на своїх як юридичних каналах, так і інформаційних каналах ми нікого ні в чому не переконуємо. Ми розповідаємо те, що є по законодавству України. Говоримо про факти. Бо ще вчора цей Остап Стахів був другом колаборанта Кирила Стрімоусова. А коли той пішов до Херсона і там залишився, то дуже швиденько сказав, начебто він його й не знає. Саме вони закликали змінити конституційний лад. Чим зробили кримінальний злочин, за що тепер і потрібно буде відповідати. Але що ж тоді можна казати, коли не юристи в державі можуть називатись правозахисниками, коли якась медсестра називається лікарем, коли якийсь санітар називається хірургом? Тоді нам і взагалі не потрібно ні про що далі говорити. То може вже досить, може вже потрібно називати речі своїми іменами. А тепер давайте по порядку подивимося, хто такий Остап Стахів, а потім подивимося, хто такий Оскер, щоб у кожного з нормальних людей, які вміють хоча б трошечки аналізувати, включився мозок і вони зрозуміли, кого вони насправді підтримують. Ось дивіться, як Остап Стахів разом з Кирилом Стрімоусовим кошмарив Верховну Раду, розповідаючи про Конституцію, яку він, по-перше, не знає, тому що юристом не являється, по-друге, не вміє її правильно трактувати, знову-таки, тому що не є фахівцем у галузі права, і трактує її так, як він хоче.
Будемо закінчувати цю ситуацію.
Да, я ще маю запитання, дивіться, в нас е, ситуація така, що багато підприємців, от ми ходимо по Ужгороду, не працюють. Е, ну, оскільки по- е, ви, е, дивіться, якщо, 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 дивіться, якщо підприємець не працює, втратить.
У вас затримок, затримок зарплати не буває, правильно?
А тепер давайте всі разом послухаємо, що говорять про Остапа Стахіва журналісти зі Львова.
Остап Стахів упродовж своєї кар'єри мав конфлікти із львівськими громадськими діячами та громадськими організаціями.
Ту людину ненормальні. Ну так не можна, хлопці. Дивіться, так?
Спочатку Остап Стахів очолив Жидачівську районну організацію партії «Свобода». Через два роки за списками цієї партії балотувався до Верховної Ради, та його зняли з реєстрації через невказане місце праці.
Свобода позбулася Стахіва років п'ятнадцять тому. Я особисто не пам'ятаю, я з дві тисячі сьомого, здається, року член партії. Я не пам'ятаю пана Стахіва в рядах «Свободи». У нас були, не знаю, тисячі людей, хтось себе проявив добре, хтось себе проявив зле, з кимось партія попрощалась.
Далі Остап Стахів очолив Львівський міський осередок Української партії. Частина членів партії тоді звинуватили Остапа Стахіва у продажі місць в партійному списку. У політсилі це коментувати відмовились. Потім він балотувався як самовисуванець до обласної ради, Верховної, а у дві тисячі двадцятому на голову Львівської громади.
У гонитві за славою Остап Стахів пройшов дуже контроверсійну кар'єру. Ми бачили багато невдалих балотувань на виборах, оприлюднення ним соцдосліджень, які зовсім і навіть близько не знаходили підтвердження результатами реальних виборів. Так само його виключали з різних партій, з різними матеріальними звинуваченнями. Він брав участь у сумнівних і скандальних акціях щодо землі, правоохоронних органів, будівництва.
Далі Остап Стахів створив декілька громадських організацій та влаштовував протести на різну тематику. А від початку пандемії зосередився на одній темі. На своїй фейсбук-сторінці проводив прямі трансляції, в яких спростовував офіційну інформацію про коронавірус. Також він організовував пікети та влаштовував провокації у ковід-відділеннях лікарень.
Я би означив діяльність Остапа Стахіва чотирма поняттями. Це псевдоактивізм або так званий професійний активізм, основна мета якого це є отримання економічного або політичного капіталу. Це так само політичний фрік, це людина, яка займається різними формами непрофесійної політичної діяльності, які завідомо приречені на невдачу. Це так само корисний ідіот, це не образа, це є термін, який використовувався з часу Холодної війни для означення осіб, які свідомо чи несвідомо переслідують ідеї і цілі, кінцеву мету яких вони самі не розуміють. Ну і останнє – це аутсайдер. Це людина, яка, попри те, що має достатньо великий досвід участі в політиці, особливо на свій молодий вік, вони завідомо були приречені на невдачу.
Олена Данило, Ірина Качмарик.
Ой, вибачте, і тут неправда, так? І львівські журналісти неправду кажуть. Ну просто завал якийсь, всі неправду кажуть. А от один у нас Стахів просто свята людина. Ах так, він же ж про Бога розповідає. Ось послухайте, що інша журналіст розказує про нього, про його віру, про його діяльність.
Як політик невдаха та провокатор зі стажем знайшов свою нішу в задурюванні українців голів страшилками про п'ять джі, Чіпи та світову змову. Вічний політик невдаха. У віці двадцяти двох років Стахів вперше балотувався у Львівську міську раду. Не потрапив. Реальна підтримка Стахіва на виборах завжди була мізерною. Чого не скажеш про псевдосоціологію, яку Стахів оприлюднював перед виборами. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому, за півтора тижні до виборів, він заявив, що йде другим серед кандидатів в окрузі, поступається фавориту менше одного відсотка. За три дні до виборів він вдруге оприлюднив дані опитування, які показували вже його перемогу із вісімнадцятьма відсотками. По факту набрав трохи більше одного відсотка, і це було одинадцяте місце. Стахів – вічний хайповик, активіст та організатор проплачених мітингів. Пам'ятаєте, як четвертого жовтня у роботі Фейсбуку стався масштабний збій? До чого тут Стахів? На другий день у своєму відео він стверджував, що збій був тренінгом, який нас готують до вимкнення зв'язку та інших природних катаклізмів, які створюються нібито спеціально для контролю над людьми. І так у Стахіва з усім. Тарифами, вакцинами, п'ять джі, і цей список, здається, не має кінця. Проте не хайпом єдиним. Стахів – активний організатор мітингів. Журналістка Вікторія Савіцька написала великий матеріал про Стахіва. Зокрема, у ньому вона зазначає, що прихильники його організації «Ідея нації», це та, що зараз стала партією, раніше були активними учасниками мітингів. Проти чи на підтримку різних забудов ходили пікетувати Львівгаз через тарифи і перекривали вулиці у місті Львові. Провокації – один з важливих напрямків діяльності Стахіва. Наприклад, ну, увірватися до інфекційного відділення лікарні. До них їдуть однодумці, зокрема ті, які вважають себе дуже юридично підкованими. Провокатори починають розмахувати Конституцією, знімають відео, коли поліція робить їм зауваження чи виписує штраф. Всі ці відео, звісно, поширюються через соціальні мережі та інші спільноти, ось, а ска-, штрафи самі оскаржуються в судах. Рідко якому відео Стахів не згадує про Бога та не цитує Біблію. Як правило, міні-проповідь завершає кожну його промову разом з закликами підтримати рух чи вийти на вулиці. Ось кілька типових цитат Стахіва. Над Києвом були хмари всюду, і тільки там, де були ми, пішов промінь сонця. Дух Божий на нас зійшов. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав: знайдете правду, і вона вас зробить вільними, а я вам правду доношу. Частіше, ніж Бога, Стахів згадує тільки Конституцію, різноманітні закони та міжнародні договори. Правда, кожного разу трактує їх зі своєї точки зору. Фейкотворець. Стахів продукує багато фейків. Дуже багато.
Як бачите, всі брешуть. І дружба з Кирилом Стрімоусовим то брехня, та й львівські журналісти нічого не розуміють і брешуть. Це ж до чого потрібно дійти, до якого рівня, щоб повестись на таких шахраїв. При тому всьому знаючи, що це неприкритий друг Кирила Стрімоусова, які разом розхитували ситуацію в Україні, які разом були на мітингах і зривали овації своїх так званих сторонників під крики знищення української держави як такої, за що проти Стахова і було порушено кримінальне провадження. А тепер дивіться, як Стахів знайшов собі ще одного друга, який називається Олексій Оскер.
Засновник руху «Права людини». Зараз я з Олексієм Оскером в Києві. Ви знаєте, у мене сьогодні був суд. Верховний суд ніяк не може вродити, де слухається моя справа у Львові чи в Києві, бо судді шарахаються. І Олексій зараз також привітається зі своїми підписчиками в себе на ефірі. Друзі, вітаю підписчиків Олексія.
Я просто більше тебе показав, мене вже, знаєш, я вже і так кожен день там. Е, да, друзі, вітаю. Я просто вийшов онлайн, тому що у мене кожен день якісь зустрічі, і люди приїжджають, і познайомитись хочуть, поспілкуватись хочуть, е, допомоги попросити хочуть. В общем, я нікому, як кажуть, не відмовляю, тому а, в даній ситуації людина приїхала зі Львова е, по суду, вийшла на мене, тобто мене можна знайти, я завжди це казав. Е,
Що тут сказати, яке йшло, таке й здибало.
Оскер или Оскір, или хто він там. Я до цього моменту, скажімо так, не знала, хто це. Подивилася, мені ж потрібно фото. Подивилася. Тож давайте просто подивимося, що то, то, то за особа, щоб Ютуб як там не забанив мене. Дуже багато кексу в його житті, він багато про це думає, трохи є збої на цю тему в голові, я так скажу. Е, певні проблеми з цим. Трохи повернута особа на цьому. Я ж кажу, тут є певна проблема саме з цим, з... Боже, ну як сказати ж так, щоб Ютуб не тронув. Ну, є певні проблеми з цими речима. Дуже такі великі. Я б звернулася до психотерапевта. Він показує, що ніби все добре в нього, але це, то не є так. На жаль, <laughs> можливо, для його жінки. Тому що там, там прямо здвиг по цій фазі. Я не знаю, що ще казати. Тут є реально психологічні проблеми в особи з боку аб'юзінга, з боку, з боку е- еротизму. От така особа переді мною. Чи хоч щось перепадає дійсно Е, хлопця. Кажуть, що від того, що до нього надходить, насправді, так, я не скажу, що то нуль, хоча карти кажуть, що нуль.
Але не дивлячись на це, в соціальних мережах розганяється ситуація, начебто поліція затримала цього ось Оскера на незаконних підставах. Ви тільки вдумайтесь, ще один колаборант, який робить вигляд, що він щось там робить, при цьому засвітився на взятці в шістсот тисяч доларів. Посилання на цю інформацію ми також залишимо в описі під відео. А потім і взагалі пішов далі, закликаючи змінити владу антиконституційним шляхом. Ой, вибачте, сторонники колаборантів, і тут брехня, так? Ми знаємо, що для рашистів все брехня. Ми дивимось також їх канали і бачимо, як вони забрехались. Тому ми чудово розуміємо, що факти про діяльність цієї групи для колаборантів – це теж брехня. Але розумні люди розуміють, і слава Богу, в Україні їх більшість, що таке брехня, а що таке правда. І ще в цих двох колаборантів взагалі винна вся судова система, винна вся держава, винне С Б У, винна поліція. Ви тільки вдумайтесь, не окремі чиновники, які, можливо, десь і порушують закон, як ми неодноразово показуємо це на своєму каналі, але ми ніколи не говоримо, що винна поліція, чи винне С Б У, чи винне НАБУ, чи Генеральна прокуратура. Ми чітко говоримо, хто винний, і це демократичний, нормальний підхід, тому що не може бути в чомусь винна вся структура. Є певні особи, які несуть ту чи іншу відповідальність за свої дії. Але люди ж не розуміють, що в нас С С С Р нема, що в нас кожен відповідає виключно за себе, і ведуться на отакі от пропагандистські речі. Отож, бо вчимося говорити фактами, думаємо головою і не ведіться на колаборантів, оскільки найближчим часом вони все одно будуть сидіти в тюрмі. На жаль, деякі з них може й втечуть, але усі їх спільники точно не встигнуть втекти з України, адже усіх їх чекає дуже страшна участь.